Рішенням Верховної Ради України у понеділок, 24 лютого, визначено Національний день молитви за Україну з приводу третіх роковин початку повномасштабної війни.
А як інакше починати той день, коли на нас напали, той день, коли мирно спала вся держава і цинічно напали, щоб нас вбивати, гвалтувати, розстрілювати і так далі. Тільки з молитви.
Ці слова прозвучали на початку поминальної літії від благочинного Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрія Литвина на Алеї Слави Героїв в Кагарлику зранку 24 лютого. Тут зібралися керівники Кагарлицької громади, жителі Кагарлика, рідні загиблих, портрети яких знаходяться на Алеї Героїв. В руках усіх запалені свічки. Присутні взяли участь у всеукраїнській хвилині мовчання і долучилися до спільної молитви.
Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архистратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та берегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, що милувати і спасати нас, Боже наш, і тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Усі, хто був на Алеї Героїв, долучилися до духовного гімну українців «Боже великий єдиний». А по закінченні спільної молитви Кагарлицький міський голова Олександр Панюта сказав:
Ми повинні пам'ятати, що наші герої, які сьогодні є на нашій алеї героїв, віддали найцінніше, віддали життя за те, щоб ми жили у вільній, незалежній, майбутньому європейській державі.
24 лютого 2024 року загинув житель Кагарлика Віталій Махун, якраз у другу річницю проклятої війни.
Клята війна, яку розв'язала проти нас імперська Росія, ось уже третій рік несе руйнування, горе і смерть нашій Україні. Але найболючішим є втрати людських життів, мирних жителів і наших воїнів-захисників. Рік тому в Кагарлик прийшло сумне сповіщення про те, що наш земляк Віталій Махун, який воював на Покровському напрямку, зник безвісти.
І всі ці невимовно довгі місяці в родині воїна жила надія, що він може ще живий. Але, на жаль, за висновком судмедекспертизи, наш земляк визнаний загиблим під час виконання бойового завдання. Сьогодні, в цей скорботний лютневий день, який оголошено в усій нашій великій Кагарлицькій громаді днем жалоби, ми проважаємо героя в останню путь.
Ці слова прозвучали у виступі заступника Кагарлицького міського голови Івана Сімцова на траурному мітингу під час похорону Віталія Махуна 22 лютого 2025 року, напередодні третьої річниці Великої війни. В останню путь проводжали героя зранку, ставши на коліна жителі Кагарлика 22 лютого. Траурний кортеж проїхав до будинку по вулиці Каштановій, де жив захисник України. Щоб попрощатися із ним, прийшли керівники громади, рідні, близькі, знайомі, жителі Кагарлика, побратими. Чин похорону здійснив священник Православної церкви України Василь Суп. Після богослужіння траурний кортеж вирушив на цвинтар по вулиці Лісова в Кагарлику, спинившись біля алеї Слави Героїв у центрі міста. На траурному мітингу, окрім Івана Сімцова, виступив також і побратим загиблого героя. Поховали Віталія Махуна з військовими почестями біля могили його батька.
Невинно убієнному воїну захиснику Віталію, Царство Небесне, і сотвори йому, Господи, вічною пам'ять. Вічная пам'ять.
У селі Переселення відкрили пам'ятну дошку ще одному герою-земляку Олександру Пушу, який загинув, захищаючи Україну від російських агресорів. Дошка тепер буде знаходитися на фасаді гімназії поруч із ще одним земляком Пуша Сергієм Литвином, який також був учнем тодішньої середньої школи. У відкритті меморіальної дошки взяли участь рідні та близькі Олександра, жителі села, учні гімназії, керівництво Кагарлицької громади. А відкривали пам'ятну дошку мати та брат Олександра Пуша.
Щирі, щемливі слова про героя сказали староста села Переселення Сніжана Шевченко, заступник Кагарлицького міського голови Любов Коваль, класна керівниця Саші Катерина Яцкевич. Пропонуємо вашій увазі фрагменти їх виступів.
Втрачені життя творять нашу нову історію, формують нашу українську націю. Ми в неоціненному боргу перед ними. Ми сьогодні низько схиляємо голови в глибокій пошані батькам, які виховали справжніх патріотів, справжніх героїв. Вони назавжди залишаться живими, допоки ми їх будемо пам'ятати. Саша прийшов у це життя звичайною людиною, а залишив його героєм. І ця дошка буде нагадувати нам, якою ціною виборюється наш спокій, наше життя, наша свобода і наша незалежність.
84 ангели в нас в громаді дивляться на нас з небес. Царство небесне їм, батькам, дружинам, рідним, співчуття. А ми будемо їх завжди пам'ятати. Пам'ятати, вони будуть в наших серцях. Ви будете згадувати, приходячи до рідного навчального закладу, приїжджаючи в рідне село. Слава Україні!
Природа народжує чоловіків багатьох для продовження роду, але час від часу вона народжує лицарів. Лицарів, які будуть захищати свою країну, які будуть захищати своє село, свій населений пункт, які будуть захищати свою родину, маму, брата, сестру і так далі. От такого лицаря природа, земля народила і допомогла народити Галі. І вона народила такого воїна, хороброго, мужнього, відважного. І він вибрав свою дорогу, вибрав дорогу війни, дорогу боротьби. Він воював ще тоді на Сході, коли ще не було повномасштабного вторгнення, не стояв осторонь. Він рвався на цю уже тепер війну з 22-го року кожного майже дня, кличучи, просячи, ходячи, що він може захищати свою батьківщину.
До меморіальних дощок героїв кладуться квіти, а учениці гімназії поставили до портрета загиблого воїна запалені лампадки. Освятив пам'ятні знаки священник Православної церкви України, настоятель місцевого храму Юрій Король.